З нами народний депутат України, фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
З багатьма з ваших колег обговорили вже питання прийняття рішення щодо створення, а тепер отут ви, я думаю, також деталізуючи, поясните глядачам прямого, про що йдеться. Тимчасової спеціальної комісії з приводу фортифікацій і виробництва дронів. А нам би то ж слідчо хотілося, чи немає різниці, Володимире?
Різниця не суттєва, насправді я впевнений, що той інструментарій, який дає і тимчасова спеціальна комісія, абсолютно достатній для того, щоб задавати правильні питання, отримувати обов'язково відповіді і, врешті-решт, щоб матеріали роботи цієї комісії при потребі могли стати приводом для притягнення до відповідальності тих людей, які недостатньо ретельно чи навпаки дуже погано працювали над цими питаннями, які кардинально важливі для оборони країни. Прикро, що так багато часу треба було потратити і зусиль для того, щоб переконати наших колег, що така комісія має бути створена. Але добре, що врешті ми отримали такий інструмент і сподіваємося, що вже незабаром почнемо отримувати відповіді на питання, які важливі для кожного українця.
Але мені здається, що не від всіх ми їх почуємо, учасників цієї тимчасової спеціальної комісії, зокрема, враховуючи той факт, що <clears throat> два представники фракції ОПЗЖ до її складу увійшли, якось так сталося.
На жаль, інакше не могло статися, допоки колишня фракція ОПЗЖ є в парламенті, згідно регламенту, вона має своє представництво в будь-якій тимчасовій спеціальній чи слідчій комісії обов'язково. Відповідно, навіть представництво фракцій в будь-якій комісії визначається відсотком від її представництва в самому парламенті. Тобто тут зміни можливі тільки таким чином, що врешті-решт наші правоохоронні органи зайнялися цими людьми, які, безперечно, впевнений, можна знайти факти, докази їхньої роботи на Росію, притягати їх до відповідальності і таким чином звільняти від них парламент. Допоки вони в парламенті, на жаль, вони матимуть можливості працювати в всіх комісіях, і вони і очевидно, що часто ми прекрасно розуміємо, працювати не на користь України.
Ясно, що і вчора в офіційному інформаційному полі ми чули про те, які завдання стоять перед ТСК. А ви найближчим часом що саме найголовніше хотіли б почути від неї, від ваших колег, бо вони входять до її складу?
Так, входить Михайло Бондар, людина, яка добре розуміється на питаннях оборони країни, який брав участь безпосередньо в обороні країни, який от останніми місяцями багато їздив, в тому числі по прифронтових територіях, де, власне, бачив наявність чи відсутність радше фортифікації.
Так. Угу.
Так от, в першу чергу, очевидно, хочемо отримати інформацію про загрожені території, тобто на яких зараз активно розгортається російський наступ. Мова йде про Харківську область, мова йде про загрожену Сумську область.
Володимире, я знаю, що ви поспішаєте, але я ще хотів от поточнити ще буквально на півтори хвилинки питання вашої відповіді. Подальша доля законопроекту про релігійні організації, одній з таких, яка не на користь України працює, на Російської православній церкві, я маю на увазі, саме так вона б себе мала називати, знаходячись тут.
Ми продовжуємо вимагати від керівництва парламенту, щоб це питання з'явилося на порядку денному. Наразі дотиснули до такого ступеня, що представники фракції монобільшості, як однієї з тих партій, яка стримує включення цього законопроекту в порядок денний, самі почали в своїх лавах збирати підписи з приводу потреби розгляду цього законопроекту. Є велика кількість депутатів, в тому числі монобільшості, які готові підтримати цей законопроект.
Угу.
Ми переконані, що нам вдасться збирати більше як 225 підписів для того, щоб остаточно поставити крапку довкола спекуляцій, що нібито бракуватиме голосів для розгляду цього законопроекту. Впевнений, що такі голоси, такі підписи, так само як і з першим читанням, ми зможемо зібрати, показати, врешті-решт отримати цей законопроект на порядку денному, врешті-решт ухвалити його, тому що, ну, на жаль, ми втрачаємо час, і, на жаль, ми бачимо, як в Україні, і не тільки в Україні, але й в світі, російське лобі дуже активно вже розгортає свою кампанію на захист російської церкви в Україні.
Ну і також додам, що депутати матимуть нагоду відновити парламентаризм в Україні. Надто приємно останнім часом спостерігати ваше включення і багатьох ваших колег з кулуарів і зі стін парламенту українського, який працює. Працює, і ми чекаємо, і, звичайно ж, стежимо за цією роботою. Навіть наші колеги трішки в кулуари повернулись, сподіваюся, в сесійній залі скоро опиняться для роботи.
На жаль, не в кулуарах, на жаль, їх трошки тримають умовно, та, власне, в третьому поверсі, це трошки таке гетто вийшло.
Ну, третій поверх.
Тобто, якщо ти хочеш як політик поспілкуватися з журналістами, ти маєш таку можливість, але натомість, якщо журналісти хочуть поспілкуватися з політиками, вони фактично такої можливості не мають, тому що їх нема тут в кулуарах, як було звично, коли ти виходиш просто з зали засідань, і, очевидно, журналісти мають право тебе щось запитати. Зараз такої можливості у них, на жаль, немає, тому це лише такий проміжний крок вийшов.
Я вам дякую за розмову. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був цієї миті.